Land Rover Evoque. Приїхав автомобіль до нас, ми на ньому вже робили роздавальну коробку, тому що ніхто там ніколи не міняв мастила, вона просто вийшла з ладу із-за недостатнього рівня мастила і ніяких течій не було, і все було окей, але роздатка розвалилась, ми роздатку зробили, залили свіже масло, потік задній сальник колінвала, міняємо задній сальник колінвала і одразу вирішили обслужити інші вузли трансмісії. Будемо міняти мастило в коробці, будемо міняти мастило в задньому редукторі і будемо міняти мастило в муфті Haldex. В муфті Haldex багато хто із виробників каже, що там мастило на весь срок служби агрегата. Так, якщо ви хочете зайнятися заміною агрегата, можна мастило не міняти, потім дійсно, як каже виробник, замінити просто на весь срок служби масло. Тобто поміняєте цю муфту або відремонтуєте, залєте свіже масло. Ні. В багатьох муфтах Haldex 4-5 покоління треба, це навіть не рекомендовано, а треба кожні 120 тисяч пробігу міняти мастило. У нас десь стоїть муфта Haldex 4 покоління, до неї, щоб добратися, треба трошки попотіти, треба зняти кардан, треба підрозібрати, щоб добратися до самого фільтра, тому що там є два фільтра тонкої чистки, грубої чистки, сіточка. Зараз знімаємо кардан, міняємо фільтр тонкої чистки, чистимо сіточку на грубої чистки і заливаємо свіже масло. Любий агрегат, де залита мастило чи рідина, вона потребує регламенту по заміні. Так же само і муфта Haldex. Тому, якщо хтось там розказує, що муфта Haldex мастила на весь срок служби, це не є вірне твердження. Воно втрачає з часом свої властивості, і тому, щоб не попасти на ремонт агрегату, краще заміняйте масло по регламенту, і все буде окей.